Що є основою духовного знання. Харі Крішна, дорогі віддані. Продовжуємо вивчення Бхагавадгіти. БгаґавадГіта, як вона є, це є основа, фундаментальні речі у вивченні духовних знань. Що дуже важливо зрозуміти, те, що просто, якщо ми будемо служити Крішні, то відповідно ми будемо щасливі. Давайте згадайте приклади з якогось свого життя, можливо, у вас таке було. От, що ви, наприклад, щось робите. Я от не раз таким стикався, от, ну, приклад був такий. Жінка приходить до мене і каже, як для когось щось роблю, все чудово виходить, все просто прекрасно. Як тільки хочу все мені, нічого з того не виходить. Не? От, точно так само, коли ми стараємося задовольнити Крішну, тобто Крішна Бог, я його слуга, в цій позиції, коли ми знаходимося, все ми робимо для Крішни, тоді, відповідно, все у нас відбувається добре. Якщо ж ми починаємо тягнути на себе одіяло, тут починається проблема. Да, тобто, як тільки ця основа в нас руйнується, тут починається матеріальний світ. Ну, тобто, це є, кажу, служіння – це є основа всього. Ачар'я нам наводять такий цікавий приклад. От є небо, на небі є дуже багато зірок. Коли ми бачимо вночі, ми дивимося на небо, то ми бачимо дуже багато зірок. Вони є, всі мають місце. Але коли стає сонце, то ми вже зірок не бачимо. Але чи пропали зірки? Ні, вони там, де були, там і залишились. Вони нікуди не дівались, але бачимо сонце. Тут ще є один момент такий, також, коли люди починають вивчати Бхагавадгіту, і вони так, ага, ну всі служать Крішні, бачите, зговорив за сонце, сонце <laughs> мені почало сліпити в очі. <laughs> Так, да, згадали про сонце, ось і сонце мають. Сонечко, бачимо тебе, окей, да, все, чуть-чуть там збав, <laughs> дуже в очі світить. От, справа в тому, що хто починає вивчати Бхагавадгіту, там така історія відбувається, те, що вони кажуть, ну чекайте, а є Шріматі Радхарані, от, що там Крішна? Ну Крішна класно, давай я буду служити Шріматі Радхарані. От, ну, ви ж розумієте те, що якщо не буде Крішни, то не буде Шріматі Радхарані, яка йому служить. І, відповідно, вся ця концепція, воно все руйнується. От, тому дуже важливо от, з цим розібратися. От, ну, особливо, якщо ви на початках, то хоча б просто старайтеся служити, от, слухати те, що говорять старші віддані, відповідно, це, ну, просто приймати. Також служіння, це, знаєте, як паросток, який ми поливаємо, поливаємо. Його не треба тягнути зверху, і треба поливати потрошки вниз, пройде час, він виростає. Ось. <clears throat> Тому е, дайте трошки часу, щоб воно це все діло проросло.
В Бхагавадгіті вісімнадцята глава, шістдесят п'ятий та шістдесят шостий вірш. Я нагадаю, це, що це аж вісімнадцята глава. Добре, ми ще доберемося до цього, тому що є ще попередніх сімнадцять глав. От, є сама вісімнадцята глава, тому що шістдесят п'ятий, шістдесят шостий вірші – це вже кінець самої глави, майже кінець всієї Бхагавадгіти. Дивіться, про що нам говорить сам Крішна? Завжди, шістдесят п'ятий вірш. Завжди думай про мене, ну тобто про Крішну, стань моїм відданим, ну його відданим, поклоняйся мені і виявляй мені свою шану, ну тобто Крішні. Таким чином, ти неодмінно прийдеш до мене, я обіцяю це тобі, бо ти мій найдорожчий друг. Також, що стосовно дхарми, да, тобто релігії. От, шістдесят шостий вірш, Крішна що говорить? Залиш усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх наслідків твоїх гріховних вчинків, не бійся нічого. Це от дуже важливий момент, тому що е, е, ми як? Ми стараємося щось придумати. Знаєте, я ведичний астролог і займаюся ведичною астрологією вже дванадцять років, і люди постійно приходять з питанням, в чому моє призначення? От я всім пояснюю, що до тих пір, поки ви не поставили на фундамент, духовний фундамент, всі види призначень, воно не дасть абсолютно ніяких результатів. Знаєте, коли це ти бачиш там десь, колись, від когось ти почув, це одна історія. Але я цим займаюся ведичною астрологією дванадцять років. Я вже не раз це бачив, те, що люди так, вони знаходять своє призначення, вони знаходять гроші, вони знаходять задоволення від своєї діяльності, чим зайнятися і так далі, і так далі. Але в якийсь момент все одно це приводить до розчарування. Коли у вас є фундамент, фундамент мається на увазі те, що є Бог, я його слуга, він верховний Бог, от, і ви це ставите як основу, тоді, відповідно, все це решта починає працювати. Також не потрібно щось чогось видумувати, от, тому що люди дуже часто що роблять? Вони думають так, е, що би нам таке придумати? Ага, якщо я на себе там щось вдіну, якийсь аксесуар, якийсь одяг певний, ще щось таке. От, ну, вдягатися гарно – це нормально. Тобто не, не йдеться мова про те, що вдіватись там якісь тряпки, щось таке, ні. От, але коли це занадто багато, там, знаєте, ой, а давайте то, давайте так, і оцей нитка оця втрачається, то зв'язок оцей з Крішною втрачений, то все решта, воно просто значення ніякого не має. От, служіння, воно потрібно, ну, має бути дуже простим. Ну, от, ну, наприклад, які речі це повторення махамантри, служіння в храмі, читання Бхагавадгіти. От, якісь дуже прості речі, от, тому люди думають, знаєте, так, що от чим сильніше щось я там зроблю, все, відразу все станеться. Ні. Почніть з оцих простих речей, от, і воно, ну, цей паросток служіння, він у вас проросте.
Справа в тому, що якщо цього всього не робити, оцього фундаменту немає, це буде просто езотерика, от, і в якийсь момент, ну, ви просто побачите те, що ця вся схема зламається. От в мене не раз такі були випадки, я був приймав участь в різних фестивалях, ну там в різних статусах, ну якісь там зібрання езотериків і так далі. От, і ти приїжджаєш, були моменти, от реально ти відчуваєш пустоту. Приїжджаєш на фестиваль, там де збираються віддані, все, там відчуваєш наповнення. Тому що люди приїжджають, там, знаєте, там першні, всі такі суворі, такі, знаєте, сурові, такі, в когось борода, така там наколки, щось таке серйозне там. Ну, от, може в бубен постукати, там дим якийсь запустити, чимось помахати. <laughs> Тобто, ну, це класно, я кажу, воно має езотерику, це все має зміст, окей. Але, е, кажу, якщо фундамента цього духовного немає, це не дасть абсолютно ніяких результатів. Так, ще один момент, який хотів сказати. От, коли ви приїжджаєте у Вріндаван, ви отримуєте все. Ви отримуєте Крішну, ви отримуєте абсолютно все. Е, є, звичайно, різні, е, є духовні вчителі, от, ну, справжні, істинні духовні вчителі. От, е, це люди, які вони піклуються про те, щоб е, подбати про людей. Ну, от, дійсності допомогти душам, так, от, отримати ці духовні знання. От, а є псевдогуру. От, то це люди, просто, які стараються на духовних знаннях зробити бізнес і просто заробити гроші. Ну, от, і е, давайте не будемо плутати. От, Шрила Прабхупада – це є істинний духовний вчитель. Знаєте, коли, от, ну, я читав Шримад Бхагаватам два рази. Ну, от, я перечитав повністю. Перший раз зі всіма коментарями, другий раз просто перечитав. От, без коментарів, виключно текст, от сам переклад. От, ну, щоб зміст краще вклався в голові. От, і е, ну, весь Шримад Бхагаватам, він пронизаний цим настроєм про те, що от коли ти дійсності стикаєшся з Крішною, все решта матеріального, цей вогонь матеріальних бажань, він починає тухнути. І тобі, ну, воно якби має місце, потрібно якийсь одяг, там, житло, якісь матеріальні видатки, вони мають місце. От, але ти не відносишся до цього занадто фанатично. І коли ти в дійсності зустрічаєш істинного духовного вчителя, оцей вогонь, ця спрага, вона починає, вона тухне, цей вогонь. Розумієте, спрага, вона починає відходити. Ти отримуєш цю вологу, воду, скажімо так, ти напиваєшся от Крішною, розумієте? Ну, і це, от є деякі люди, знаєте, <laughs> мені дійсності смішно, коли вони кажуть, що Шрила Прабхупада от, поїхав на захід, щоб заробити гроші. Ну, кажу, якщо це псевдовчитель якийсь, ну так, вони їздять, заробляють гроші, і Шрила Прабхупада їм про це казав. От, а є в дійсності духовні вчителі, от, які цим, ну, той, хто пізнав Крішну, їм заробітки, ці матеріальні речі, вони їм в дійсності не цікаві. І це повна дурня, знаєте, коли <laughs> люди наговорять на те, що Шрила Прабхупада поїхав з Вріндавана до нас сюди на заробітки, щоб тут заробити гроші. Ну, він точно тим не займався, тому що Він всі навіть гроші, які він збирав, він це все вкладав в будівництво храмів, в служіння, ну, в друку, в друк книжок і так далі. Тобто не було якихось там спеціальних рахунків, чи після того, ну, після того, коли він залишив цей світ, що там він комусь там якісь дуже великі статки залишив, причому без, ну, без відома там відданих. Ну, це все повна ерунда. От, тому пізнавайте Крішну, ви побачите, матеріальне те все, що вам потрібно, воно буде приходити в повному достатку, скільки цього потрібно. От, і пізнавши Крішну, ви отримаєте в дійсності абсолютно все. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.